Найважливіша подія в історії людства, тому що народження Христа привідкриває нам двері вічності. І от своїм народженням Христос закликає нас до цієї вічності. Але бачимо, що не всі туди хочуть потрапити. Я, коли готувався до сьогоднішнього богослужіння, <coughs> мені <clears throat> Фейсбук викинув розповідь одного священника, молодого, набагато молодшого від мене, я знаю, може, йому років десь 22, але <clears throat> надзвичайно обізнаного, начитаного. І він своїм парафіянам розповідає таку історію. Жила собі сімейна пара, чоловік і дружина, в них не було дітей, а дружина все просила у Бога, щоб послав їм дитину. Вона <clears throat> кожного разу приходила до храму, не пропускала жодного богослужіння, а чоловік якось уже з тим змирився і до храму ходити не хотів. Це, напевне, ситуація знайома багатьом із нас. І от одного року, коли на дворі стояла люта зима, була дуже хурделиця, <clears throat> і дружина, як зазвичай, Різдво Христове, зранку досвіта зібралася і пішла до храму, <clears throat> а чоловік не захотів навіть вставати з ліжка. Але мороз лютував, вітер за вікном завивав, і тут вже ніби розвиднілося, і раптом чоловік з просонку почув, що щось ударилося у шибку вікна. Його це дуже зацікавило, він встав, одягнувся, <clears throat> вийшов на двір і побачив, що там під вікном лежать дві пташки. І ці пташки наскільки були знесилені, наскільки вони були замерзлі, що вже навіть рухатися не могли. Ще трошки, напевно, і були б замерзлі. І він по своїй доброті взяв тих пташенят, відніс до хліва, а там, очевидно, була якась худоба, <clears throat> там було тепло, він їх обігрів, нагодував, і ті пташки вже там оселилися в тому хліві і не хотіли вже навіть покидати його і відлітати туди на подвір'я десь. <clears throat> Ще пройшов якийсь час, і цей чоловік побачив, що біля його будинку на дереві таких пташок є багато. І він захотів їх якимось чином, щоб вони так само оселилися там у теплі у хліві. Але як він не старався, пташки до хліва залітати не хотіли. І він собі подумав, що як би це було добре, якби я так само став пташкою, і цим птахам на їхній мові сказав, що там у хліві тепло, і за собою би їх завів туди.
І раптом до нього приходить думка. А хіба не це саме зробив Христос, коли Він, будучи Богом, народився як людина, щоби нас, людей, привести до Царства Божого, та як я привів до хліва оцих пташок? І з того часу чоловік почав ходити до церкви. Він зрозумів, що, власне, прихід Сина Божого – це є та можливість оселитися в оселях Отця Небесного. В тих оселях того Батька, котрий нас любить, котрий <clears throat> піклується про нас, котрий турбується про нас, котрий пропонує нам вічність. Якщо ви були десь, можливо, при тій ситуації, бачили, як помирає людина, як вона у ті останні хвилини хапається за життя. Але це ж хапається за життя оце тут дочасне. А Христос нам пропонує життя вічне. І от що ми робимо? <clears throat> Я вам у неділю казав, що цієї ночі по вашому і по будь-якому селищі буде ходити сам Христос. Він буде стукати у кожні двері, у кожне вікно, але чи за своїми земними турботами, чи ми почуємо цей стукіт? <clears throat> Очевидно, не всі почують. Мені вже сьогодні трошки приємніше, бо того року у нас на Різдво стояло тут 25 чоловік. Сьогодні нас вже є більше, слава Богу. Але я думав, що таке величне свято, і думаю, вже не так досвіта, як того року. Я думав, що тут храм буде повний. Та ні. І от <clears throat> ми, на жаль, у більшості уподібнюємося до того Вифлеєма, котрий спав. Байдуже отим було мешканцям цього міста до того, що там, у тій стаєнці, народжується Бог. Хто прийшов до нього? Пастухи. І ще через деякий час прийшли волхви. І більше ніхто. <clears throat> Тому я радий за вас, дорогі брати і сестри, що ви відчули оцей стукіт Христа, що ви побачили, як оці пастухи і волхви світло оцієї зірки, що ви почули голос отих ангелів, котрі співали славу вишнім Богу на землі мир, в людях благовоління. І все ж таки поспішили сьогодні до цього вертепу Вифлеємського. Оця святиня, наш храм, у ці дні він стає оцим вертепом, де народжується Месія Христос.
Ми отримали можливість сьогодні, дорогі брати і сестри, пригорнутися до цього новонародженого немовляти Христа і від Нього, як від всемогутнього Бога, отримати отаке любляче і батьківське благословення. І от наш прихід сюди, отакою сирою погодою, це є ті кроки назустріч нашому з вами спасінню. Сьогодні оця вічність приходить у нашу буденність. Христос приходить сьогодні у вигляді маленького немовляти, Він приходить у наше з вами життя. Наше завдання, дорогі брати і сестри, оце благословення, оцю Божу благодать, котра сьогодні сходить тут на нас, пронести крізь все своє життя. Зберегти її отакою цілою і неушкодженою, хоча світ проти цієї благодаті він повстане, бо світ у злі лежить. Каже Христос <clears throat> до своїх учеників: якщо би ви були від світу, то світ своє би любив. А оскільки ви не від світу, то зненавидить вас світ. Отак, брати і сестри, така правда нашого життя, що якщо ми хочемо наблизитися до Бога, то на цьому шляху буде дуже багато перешкод, бо світ, він є матеріальний, а Бог є дух. І між матерією, між духом от споконвічно така боротьба. І тому, щоб осягнути духовне, нам обов'язково треба пожертвувати чимось матеріальним. І тому Христос каже, що не жертви хочу, а милості. Яка різниця між жертвою і між милістю? Милостиню ми робимо з любові. Милостиню ми робимо з любові. І от, власне, цієї любові хоче від нас Господь. І Він каже, що по цій любові пізнають, що ви мої учні. Тому, дорогі брати і сестри, радіймо і веселімося у цей день. Його бо сотворив Господь. Незважаючи на всі негаразди, незважаючи на цю війну, котра вдерлася у наше з вами отаке мирне, відносно щасливе і спокійне життя, ми повинні все ж таки сьогодні святкувати. Святкувати в молитві за тих, хто там далеко, в холодних, мокрих окопах сирих, хто замерзає, хто в полоні, з кого знущаються, хто в окупації. Молитися за тих, хто вже за себе і за ближніх помолитися не може.
І от у таких роздумах, в молитві повинно проходити оце наше отаке християнське святкування Різдва Христового. Бо свято для справжнього християнина — це вперше є молитва. Де? Отут, у храмі. А потім уже і святковий стіл, потім і відвідання родини, потім і інші якісь заходи, в яких ви маєте намір взяти участь. Тому, дорогі брати і сестри, я щиросердечно вітаю вас з <clears throat> світлим Христовим Рождеством. Нехай немовлятко Христос вислуховує наші молитви, завжди <clears throat> підтримує своєю благодаттю усі добрі наші починання. Нехай нашим солдатам дасть незламної віри у нашу перемогу, щоби наступне Різдво ми вже святкували під мирним українським небом. Христос народився!